Про особливості отримання та використання сертифікату форми Євро один розповість заступник начальника відділу адміністрування митних платежів Тернопільської митниці Д Ф С Артур Алекян. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року передбачено впровадження економічної частини угоди про асоціацію між Україною з одного боку та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії і їхніми державами-членами з іншого боку, які товари підпадають під дію такої угоди.
Товари, що походять з Європейського Союзу, і товари, що походять з України, після ввезення до України чи Європейського Союзу відповідно підпадають під дію угоди про асоціацію між Україною з одного боку та Європейським Союзом з іншого боку, за умови подання з одного з таких документів: сертифікату з перевезення товару Євро один або у визначених випадках декларації, що іменується декларацією інвойс, наданої експортером до інвойса, повідомлення про доставку чи будь-якого іншого комерційного документу, який описує розглядувані товари достатньо детально для того, щоб їх можна було ідентифікувати.
Де можна отримати сертифікат форми Євро один?
Сертифікат з перевезення товару Євро один має бути виданий митними органами країни експорту на письмову заяву експортера або під відповідальність експортера його уповноваженим представником.
Чи є обов'язковим використання такого сертифікату?
Сертифікат форми Євро один видається, якщо його потрібно пред'явити як доказ, що товари відповідають вимогам правил визначення преференційного походження, встановлених в угоді про асоціацію, при застосуванні преференційних ставок ввізного мита. Тобто сертифікат форми Євро один є документом, який призначений для застосування до товарів тарифних преференцій у країнах Європейського Союзу.
Чи є якісь особливості при видачі сертифіката?
Так, наприклад, якщо в країні імпорту товари оподатковуються за нульовою ставкою ввізного мита митного тарифу Європейського Союзу, видача сертифіката форми Євро один не здійснюється, за винятком положень правил щодо кумуляції та квот.
Які умови отримання сертифіката з перевезення товару Євро один?
Для отримання сертифіката експортер повинен пред'явити митниці заяву, що містить декларацію від експортера за формою, визначеною у додатку три для видачі сертифіката, заповнений відповідно до вимог угоди про асоціацію бланк сертифіката, оригінал сертифіката, дві паперові копії сертифіката та його електронну копію при заповненні сертифіката машинописом. Документи, що підтверджують преференційне походження товарів відповідно до вимог протоколу один щодо визначення концепції походження товарів і методів адміністративного співробітництва до угоди у випадку першої поставки таких товарів до країн Європейського Союзу.
Які основні вимоги до складення експортером декларації інвойс?
Зокрема, декларація інвойс може бути складена затвердженим експортером у розумінні статті двадцять третьої протоколу, експортером будь-якої партії товару, що складається з одного чи декількох місць товарів, що походять з певної країни, сукупна вартість яких не перевищує шість тисяч євро.
Чи можна за дорученням експортера ставити підпис в Євро один декларанту?
Подавати заявку та отримувати сертифікат з перевезення за формою Євро один може особа, уповноважена експортером. Однак підписувати в сертифікаті і складати декларацію інвойс повинен сам експортер, так як він несе відповідальність за надання інформації по товару.
Коли митний орган може відмовити у видачі сертифіката?
Митний орган може відмовити, якщо форма поданого бланка сертифіката не відповідає формі, наведеній у доповненні три до угоди. Сертифікат та або заява заповнена неправильно. Товари, на які представлено заяву щодо видачі сертифіката, не відповідають вимогам преференційного походження або якщо експортер не надав документи, що підтверджують преференційне походження товарів.
Чи може видаватись сертифікат після здійснення експорту товарів?
Так може, але у заяві експортера про видачу сертифіката після здійснення експорту товарів повинні бути зазначені номер експортної декларації, оформленої на відповідну партію товарів, та дата її оформлення в митниці. Посадова особа митниці перевіряє, чи всі дані, зазначені в сертифікаті та заяві експортера про видачу сертифіката, відповідають даним митниці щодо експорту відповідної партії товарів. Посадова особа митниці видає сертифікат чи приймає рішення про відмову у видачі сертифіката протягом трьох робочих днів з надання таких документів.
Чи є можливість повернення надмірно сплачених сум митних платежів за умови отримання документів про походження після оформлення митної декларації?
До товарів може бути відновлено режим вільної торгівлі в рамках угоди про вільну торгівлю між Україною та країнами Є С за умови подання митниці сертифіката з перевезення товарів Євро один протягом чотирьох місяців з дати видачі його Україні експорту, але не пізніше тисячі дев'яноста п'яти днів від дня виникнення надміру сплаченої суми. Декларації інвойс протягом чотирьох місяців з дати видачі її Україні експорту, але не пізніше двох років після ввезення товарів, яких вона стосується, від дня виникнення надміру сплаченої суми.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Де Еф Ес України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Де Еф Ес України. У рамках процесів децентралізації місцеві громади протягом останніх років отримали додаткові джерела надходжень до своїх бюджетів. На Тернопільщині найбільш вагомим бюджетоутворюючим податком залишається податок на доходи фізичних осіб, частка якого становить майже шістдесят п'ять відсотків. Про це розповів начальник головного управління Де Еф Ес у Тернопільській області Ігор Комендат під час засідання колегії Тернопільської облдержадміністрації щодо забезпечення реалізації комплексу заходів, спрямованих на підвищення оплати праці в області.
Невелика перемога, але для Тернопільської області перший раз за весь час, що ми відслідковуємо зайнятість, ми, не служба зайнятості, у нас трошки відрізняються методи, п'ятдесят процентів населення в нас працевлаштовані. Такого також ніколи не було. Тому що в нас там, зрозуміло, з врахуванням виїхавших на заробітки, все рівно офіційно заробітну плату завжди отримує менше п'ятдесяти процентів населення.
Також фіскальною службою Тернопільщини спільно із органами місцевої влади впродовж цього року з метою реалізації комплексу заходів, спрямованих на підвищення рівня заробітної плати, на засіданнях комісії заслухано керівників ста двадцяти чотирьох підприємств та організацій, на яких заробітна плата оплачувалась у мінімальному чи нижче мінімального розмірах. В результаті проведеної роботи сто тринадцять підприємств підвищили рівень виплати заробітної плати. Як наслідок, до бюджету надійшло майже триста сімнадцять тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб та понад чотириста сорок тисяч гривень єдиного соціального внеску. Залишити спрощену систему оподаткування мають ті платники, які провели незазначену у видах діяльності господарську операцію. Детальніше про це розповість головний державний інспектор відділу організації роботи Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Каріна Романюк.
В Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань містяться дані, зокрема й про види діяльності фізичних осіб-підприємців. Відповідно до Податкового кодексу України, підставами для внесення змін до облікових даних платників податків і, зокрема, інформація органів державної реєстрації. Фізична особа-підприємець може самостійно обрати спрощену систему оподаткування, якщо така особа відповідає вимогам, встановленим главою один «Спрощена система оподаткування, обліку та звітності», розділу чотирнадцять Податкового кодексу та реєструється платником єдиного податку. Спрощена система оподаткування, обліку та звітності – це особливий механізм справляння податків і зборів, що встановлює заміну сплати окремих податків і зборів на сплату єдиного податку з одночасним введенням спрощеного обліку та звітності. До реєстру платників єдиного податку вносяться відомості про платника єдиного податку, зокрема види господарської діяльності. Платники єдиного податку зобов'язані перейти на сплату інших податків і зборів при здійсненні видів діяльності, не зазначених у реєстрі платників єдиного податку з першого числа місяця наступного за податковим звітним періодом, у якому здійснювалися такі види діяльності. Отже, фізична особа-підприємець на єдиному податку не має права здійснювати в межах підприємницької діяльності такі види діяльності, які не зазначені в його облікових даних.
ФОП, платник єдиного податку, що здійснює види діяльності, не зазначені в її облікових даних та в реєстрі платників єдиного податку, у тому числі, якщо договір складається від імені суб'єкта господарювання з іншим суб'єктом господарювання, зобов'язана перейти на сплату інших податків і зборів. Загальна система оподаткування з першого числа місяця наступного за податковим звітним кварталом, у якому здійснювалися види діяльності, які не зазначені в його облікових даних та реєстрі платників єдиного податку.